Всім доброго дня. Сьогодні опять трапилась в мене поломка з машиною. Зараз покажу вам, як виглядає мій, мій, моя панель приборів. Там должен бути бортовий комп'ютер. Я його вже зняли. Отак от. Тільки з'єднання. Все, нема там його. Що сталося? В общем, я виїхала сьогодні вранці. Комп'ютер зовсім не показався, не включився, було, був екран повністю потухший. Потім я поїхала, до, думаю, поїду до електрика поремонтувати або перевірити, що там сталося. Я завела їхати, він у мене вимкнувся. Вимкнувся, час збитий, час показував невірно, значить, він не працював. І поки я з'їздила до електрика, приїхала, а екран не тухне. <laughs> То, то не включається, то не тухне. Коротше, він не потух, ну як не потух, він не світився, а цифри залишились, вони, він як завис. Мені його зняли, віддали, сказали, треба перепаяти. Однесла на перепайку, завтра обіцяли мені віддати його, побачимо, що з цього вийде. Поки що їжджу без бортового комп'ютера. Хоча я не знаю, може, може взагалі без нього їздить. Він у мене показує тільки мою швидкість, з якою я їду, температуру повітря і розход, розхід палива. Ну, на розхід палива я туди зовсім не дивлюся. Ну, з якою швидкістю я їду, як розхід палива там витрачається. Мене це зовсім не цікавить. Можливо, можна і без нього було їздити. Ну, отак от вже віддала, мабуть, перемонтують. Так що такі справи у мене з моєю малюточкою. Ну, малюточка, як завжди, щось та вчудить.
Go and cry through the night. Look, way too late, oh, flying high, wondering why. Sing with me.
Добрий ранок. Уже наступний день після того, як я поставила свій бортовий комп'ютер, який мені спаяли. Він вроді, вроді працює, начебто працює. Щоб знайти того, хто паяє, це ще такий квест. Обдзвонила всі магазини, які ремонтують техніку. Ніхто не схотів братися. Я вже втратила надію щось знайти. Йшла по дорозі, знайшла чоловіка, який сам сам відкрився і ремонтує телефони. І я зайшла до нього, запитала, він сказав, та добре, все зроблю. І буквально він, я йому занесла в обід, це десь у час, час дня, о першій дня. І він мені вже о п'ятій вечора дзвонив, сказав, що можете забирати, я вже все вам зробив. Оце я розумію, людина, яка професіонал. Дякуючи йому, мені все поремонтували, все поставили, начебто працює. Буду, буду спостерігати. Так що, як, знім, як ставили, я чесно хотіла зняти. Я все время забуваю доставати телефон і все зазнімати. Це так приходить в емоціях, коли мені щось ремонтують, коли я десь знаходжуся в таких якихось обставинах, то завжди забуваю знімати. А потім думаю, блін, треба ж було засняти. Ну ладно, вже таке, вже поставили. Все.